От нема радості, нема того, не знаю чого. Тобто є на все причина. Тобто написано, якщо написано «всегда радуйтесь», ну що радуйтесь, а як завжди радуватися, да? І от я радуюся. Буває моменти, мене ж розпирає, так, коли мене наповняє, коли я йду, я бачу природу, я бачу красоту, я бачу це все. Мені добре, тоді я розумію, що я з Господом, Господь зі мною. Мені добре. Якщо в мене цього нема, ну щось треба шукати. Десь я пішов не тою дорогою, десь щось я загубив, да? Нема повноти в мене. Тобто треба шукати, треба шукати, щоб мати єднання з Господом, да? Щоб з'єднуватися своїм духом з духом Його. Да? А коли ми можемо з'єднатися з Духом Його? Коли ми робимо угодне, да? І тому каже, не впивайтесь вином. Від такого буває розпутство. Там. Я на, на інших мовах молюсь, там ще молися. Є, що моляться. Ну нема наповнення, сповні, сповняйтесь духом. Да? Не впивайтесь вином, а сповняйтеся духом. А сповнитися духом, це сповнитися сили, радості, да? Тобто тебе, ну, думки нормальні, тверезі, тобто тебе нічого лихого не лізе в тебе, да? Що ти в ньому, він в тобі і навколо тебе захищає тебе від всякого лиха. Написано, ангели ополчаються вокруг того, хто боїться Господа. Да? А хто боїться Господа? Хто не йде проти совісті. Якщо совість докоряє наша нас, то тим більше Бог. А як совість наша мене не докоряє? Ну, от починаю слово читати, ходити на зібрання, слухати Слово Боже. І починаю слухати і чую, що я не такий. Да? І от коли в Ніємі там ми читаємо, каже, читали закона Божого внятно, присоединяли толковання, і народ понимал прочитане, і плакав народ. Да? Плакав народ, бо слово їх докоряло. Тобто, ну, вроде би все нормально було, почали слово читати, страх прийшов. Да, почали плакати. Він каже, не плачте. А чого не плакати? Як це не плакати? Ну що? Ну, ну як це не плакати? Плакати треба, да? А слово Бога, не плачте. Чого? Тому що радость перед Господом підкріплення для вас. Не поняв. Надо розібратися. Вони не поняли. Вони за третім разом їм вже втлумачили. Тобто втлумачили Слово Боже, вроде би вони чують Слово Боже, вони не можуть зрозуміти. Як це, коли Господь облічає, я має радіти. Да? Написано, не тяготись, коли Господь обличає или наказує тебе, да? Не тяготись, тому що він поступає як батько з сином своїм. Радій, да? Батько наказав тебе, слава Богу. Я колись іду, помню зібрання, і думаю, Господи, там якраз була така проповідь, каже, що коли Господь не наказує, то то і не його. Я думаю, мене Господь не наказує, щось не бачу. І так іду, і в мене така різка боль в бедрі, як будто в мене кістка бедрова переломилася на ходу. Аж сльози вийшли, думаю, це що це таке? І так мені зразу Господь в дусі заговорив. Коли ну, дитя слухняне, то його не, не наказують. Як ти слухаєшся, боїшся приступити волю Божу, в твому, в тому, стараєшся жити, то чого тебе наказувати?
Наказують тих, які не слухаються. Да? І Ісус каже, скорбь и теснота всякой в душе человека, делающей злое. А що тут таке я зло роблю? О, почни вникати сюди, ти розберешся, що тут злого ти можеш робити. Які там, ну, і гордость твоя, там, і надміння, і тщеславие, і що там тільки ти можеш шукати собі там. І коли ти починаєш розуміти, починаєш опускатися пониже, дивишся, і Господь до тебе прихилився, да? Бо ти нахилився до нього. То і Господь каже, якщо будете шукати від всього серця, то знайдете його. А якщо оставите його, то він оставить вас. Можна там бути віруючим собі, там ходити, там все нормально, в мене там все хорошо, там, а радості нема. То це наша така віра. Да? Якщо Слово Боже каже, всегда радуйтесь, то як в скорбях радуватися? Многими скорбями треба війти в Царство Боже. Як мені радіти серед скорбей? Очень просто. Поступай по заповідям, будеш радіти, будеш сповнений Духа Святого. І коли нас що в путь, то, то як ту ну, маслину б'ють, щоб у нас масло було, то треба за все дякувати. Да? І от там клевещуть на вас, там всякі гадості на вас говорять, а ви що, благословляєте, молитесь за них, да? Тому що ви розумієте, що їх дьявол іми оволодів, але Бог любить людей, віддав сина в жертву. Ти молишся за людей, за їх спасіння, да? За тих, які невежди, вони не розуміють, що вони роблять. Да? Не за тих, які розуміють і роблять. Да? Це люди, які вже просвіщені, робили зло Христу. Да? Хоча, ну, то есть слепорожденный каже, от века не слыхано, чтобы кто открыл очи слепорожденному. Каже, во гріхах ти весь родився, нас будеш тут учити, хто ти такий? І вигнали його геть. Да? А Христос його знайшов і каже, і почав з ним розмову. Тобто Господь знайде нас завжди, якщо ми йдемо правильними путями, то каже, прийде время, що будуть виганяти вас із ну, синагог, із домов молитви будуть виганяти вас, і будуть ще думати, що вони служать їм Богу. Да? За ім'я моє, каже, то радуйтесь. Мене вилучили. Я прийшов. За що тебе вилучили? За блуд, чи за гріх який, чи за крадіжку? Ні, а за що? За те, що я старався жити по слову, все говорив, там, докоряв, обличав їх, там, говорив, що неправильно йдуть. І вони взяли, да, і вигнали мене, вилучили, да, оболгали, сказали, що він такий сякий, я того не робив. Ну і все, і що мені тепер? Я йду засмучений. А Слово Боже каже, радійте. Написано так, ні? Значить, я засмучений, а можна радіти чи не можна радіти? Просто починаєш радіти, починаєш розуміти, да? Що ти ж нічого лихого не зробив, а тебе проносять ім'я твоє, як ну, ну, безславлять тебе хто, і за гордості, і за завісті, там ще якісь моментів, да? Бо і от ти страдаєш як християнин. То каже, не журися, що, а радій. Ну і радій, як радій, візьми, розмисли в серці своїм, да, над цим.
Подумай добре, вникни в Слово Боже, і думай, слава Богу, за таку участь. От і все, ми можемо міняти відношення, просто от, часто ми говоримо, що треба міняти відношення. Поміняй відношення до людей, до обставин, в яких ти перебуваєш, да? До країни, в якій ти живеш. Як це поміняти? Така країна, тут одні злидні. Поміняй відношення. Дякуй Богу за те, що ти в цій країні живеш. Да? Тому що якщо ти, каже, із ничтожного извлечеш драгоценне, то будеш як мої уста. Як каже, не, не, вони будуть обращатися, ну, до тебе, а не ти до них. Значить, Господь буде говорити до твого серця. І от ці моменти всі, вони написані в Слові Божому. І народ часто, от він там, ну, обідали там його, там, сказали, він таку проповідь хорошу сказав, а хтось позабідав, скаже, ну ти сьогодні наплів. Він пуф, я бачу, такий прибитий, там, що таке? Зневажили. Я говорю, то що ти ходиш, нос опустив? Говорю, прослав Бога. Ти ж розумієш, що благодать, що тебе трудила, що ти відчував? Що це ти говориш, що то Господь через тебе говорить? Ну що, я відчував, що це благодать трудиться. То що, то він тебе зневажив, там опустив тебе, чи дьявол через нього підійшов, благослови людину, подякуй за таку участь, да, що ти за ім'я Ісуса Христа удостоївся честі пострадати, правда? А у нас зовсім він же що більш проповідувати не буду. А що таке обіда? Це людський фактор, це зло. Це ти йдеш по плоті, не по духу. І от ми можемо, ну, неправильно просто сприймати ті обставини, в які ми потрапляємо. Значить, треба міняти відношення до цього, да? Міняти відношення до людей. Да? І якщо нам приходиться незаслужено страдати, то це що? Це слава Божа. Да? Дух Божий, він прославляється через вас. А іми він що? Хулиться. Ким? Ворогами нашими. А хто вороги наші? Люди? Ні, диявол. А люди між діють через людей, да, люди дають місце дияволу. А ми не давали колись, а? Давали? А ми зараз що можемо давати, ні? Ну то ж. І приходиться, і потерпіти трохи, правда, якщо нужно. А, то, а що, нужно мені терпіти, як ви думаєте? Та нужно, бо що треба переплавити, треба змінити мій характер, моє відношення, це все. А потім вже, коли в нас дітки будуть як золото, да, внуки будуть як золото, такі характери, вони будуть такі кроткі, такі смиренні. Откуда? Що це за народ? Звідки вони взялися? Хтось перед ними йшов і закладував правильні основи. Їх вже нема. Але ми бачимо, да? Ми бачимо хороший що? Хороший напосів і хороші всходи.
А потім або, або віруючі були, а після них такі злидні діти терплять, да? Вони віруючі були, а діти так страдають і мучаться, теж бачимо, да? Ну, значить, батьки неправильно жили, неправильно проводили час, назбирали дітям кучу проблем, а діти після них мучаться. Діти, внуки. І ми це можемо бачити. І когось там судити, чи що, ми просто невежди. Коли ми там починаємо оцінювати щось, важити когось, ми не, у нас неправильна вага, плоска. Якщо ми духовні, ми розуміємо, ми свободні від того, ми правильно бачимо, ми ніколи не будемо зневажати людьми, гордувати людьми, там, принижувати когось, тому що ми розуміємо, що ну, буде таке співчуття і милосердя, тому що ти розумієш, що він того не робив, але він ну, несе. А що Бог так зробив? Він цього не робив, а батьки робили, їх нема, то хай би батьків наказав, вони що, може, непогано прожили своє життя. А діти після них мучаться, чому? Бо так Бог оприділив. А що він так робить? Ну, яке твоє діло? Він отчота нікому не дає в тому, що він робить. Ти смирися, може, дасть Бог колись і зрозумієш і це. Що і для чого він робить? На що він ту сім'ю учредив тут на землі, на що тут це все нам надо, то есть там воно не надо, а тут воно надо, значить надо. Да? І ми маємо рахуватися з тим, що тут на землі як воно є, але жити ми маємо по мірі віри, розуму, скільки нам Бог дає, відкриваючи Слово своє, ми маємо так жити і поступати. Поэтому за все слава Богу, що так погано, що ж воно. Ми народ избраний, люди взяті в уділ. Да? Для чого він нас спас? Для того, щоб ми були ще тут, а що? Представителями неба. Царственне священне. Вже тут на землі ми проповідуємо, ми не від землі, ми вже від неба. Ми, може, не знаємо, це понятно, що по плоті ми від землі, да? Але ми вже рождені свыше, ми вже наслідниками царства Його, тобто ми вже люди, народ особенний. Некогда взагалі не народ, а тепер вже народ Божий. Помилувані їм. Маємо причислені до церкви Його, яка є повнота, яка наповняє все у всьому, весь всесвіт. За пределы зірок, навіть куди око сягнути не може, а це все належить нам. І ми наслідуємо будущу вселенную, да? І ми будемо там царствувати за Христом тисячу років. Це не просто ми будемо на землі десь ну, сидіти, ми будемо вести війни Господа Ісуса Христа, і всі будемо перемагати, чому що, тому що Христос переміг, ад і смерть. Ще не бачимо, що ми во плоті маємо боротьбу, да? І наравне з тим йде боротьба і во Вселенной. І каже, вы спасение земле не доставили, и прочие жители Вселенной не пали. А що там є життя, да?
Може, ми не знаємо? Так в Слові Божому написано, що він примирив над собою не тільки земне, але й небесне, правда? Значить, там є жительство. Що воно, скільки, як там, воно нам не вміщається, але в Слові Божому про це написано. І ми йдемо в будущий вік, і цей вік не такий, як цей вік, да? Це іначий вік. Ми взагалі будемо мати вже, ми вже будемо в Христі совершенні, хто війшов в число церкви, то ми будемо мати, ну, тіла, які безсмертні. Або там будуть ще смертні тіла? Да, що там будуть люди, які будуть мати смертні тіла. Бо над ними друга смерть буде мати владу, а над нами не буде мати владу. І це все для нас написано, це все обітниці. І це Бог обіцяє. І що так буде? Амінь. Сто процентів я не сумніваюся в цьому, що так буде, бо що це Бог сказав. І ми наслідуємо ці обітниці чим? Ну, ми слідуємо Писання, і я це наслідую вірою. Я вірю цьому. Мені Господь відкриває в мій дух, я цього ніколи не знав і не розумів. Я не родився віруючій сім'ї, щоб мене там хтось навчив. Мене Господь навчив. І учить досі через Слово Боже. Це, що мене хтось питає, де таке взяв? Пожалуйста. Я вам знайду, де я це взяв, де я це вичитав, де воно мені відкрилося. Я розумію, до чого я покликаний і що мене чекає в майбутньому. І це не просто там, тут, ну, ми поки в тілі плоті, ми дуже принижені. Ми принижені дияволом через гріх Адама і Єви, ми отримали в наслідство цю плоть гріховну. Але там ми будемо мати другі тіла, да? Вони не такі, як ми маємо. І ми, каже, ми стінаємо, ми мучимося, будучи, перебуваючи в цьому, в цій храміні, ну, тілесній. Але коли ми вийдемо з неї, коли каже, я не хочу ну, совлечься цього смертного тіла, да, а облечься в своє нове жилище, то каже, як би нам і одітим, не казатися нагими, коли ми вийдемо з тіла плоті, щоб не бути нагими. А, а хто нас покрив? Христос нас покрив своєю благодаттю. Нам даровано спасіння в Ісусі Христі. Через віру ми пройшли спробу. Бог побачив нашу щирість серця і дав нам покаяння, і дав нам духа благодаті. І ми народилися згори, і ми прийняли хрещення по вірі, ми хрестилися в тіло Його, в церкву Його, яка є повнота, яка наповняє все у всьому. Слава Богу за такі обітниці, правда? І ми вчора було хліболамання, ми, ми, ну, не всі, може, розуміють, що вони там приймають, ну, не приймають по вірі, бо так написано, ну, не всі мають розуміння, що є тіло, що є кров Христа, що це тіло – це ми, це ми в церкві, ми одним духом, говорю, хрещені в одне тіло. Що це кров, Новий Завет, що коли в тілі кров є, то вона очищає нас, правда, каже, якщо ходимо во світі, подобно як Він во світі, маємо общення друг з другом, кров його очищає нас від всякого гріха. Каже, хто не буде їсти хліба тіла мого, той не буде мати в собі життя. Хто не буде пити крові моєї, не буде мати в собі життя. Це неотъемлема часть. Якщо внешній фактор робить, то він непонятний людям, що це таке, але ми розуміємо, що це таке.
Хоч, може, отчасті, але розуміємо, що це є те, що відбулося в невидимому, вже воно відбулося. Але ми, будучи в тілі, ми робимо певні видимі речі, так? Ми народжені на добрі справи, щоб, які нам Господь призначив робити в Христі по вірі. І ми шукаємо не, не людського, а шукаємо Божого в житті своєму. І хотіння і дійство написано, Бог производить нас по своєму благоволенню. Я хочу розібратися, Господь, що ти хочеш? Я хочу багато що. Свої заботи поклади на Господа, Він піклується про тебе. Що треба, те буде, а що не треба, то не буде. Він знає, що, коли тобі дать, щоб воно тебе не погубило в цьому житті. І тому смирись під крепку руку Божу свого часу, Він тебе піднесе. Якби все написано. Коли ми, і нам постійно треба це оновлювати, да? Каже, обновітесь духом ума вашого, тобто по духу живіть, через Слово Боже йде оновлення наше. І ми преображаємося з дня на день в образ який? В образ Його, в образ Христа. Якщо ми живемо і поступаємо так, як Він нас учить. Отака наша дорога. І ми маємо радіти на цій дорозі. Чому? Тому що ми знаємо, до чого ми покликані. І що нас чекає попереду. І що ще на землі буде, які, що буде відбуватися, нам Господь, ми не є в неведенні, нам Господь відкриває. І Господь каже, нічого не робить, не відкрив тайни свої рабам своїм пророкам. Ми всі часті пророчествуємо, ми всі маємо духа пророчого. Ми говоримо, ми свідкуємо за Господа, благодать нам дарована, ми можемо говорити всі за Христа. Правда, є моменти, коли Господь нас наповняє, і ми говоримо, і ми розуміємо, що це не ми говоримо, це благодать через нас трудиться. Слава Богу, це є дух пророчий. Ми, ми говоримо людям про спасіння, про покаяння, говоримо згідно Слова Божого, ми віримо, ми в цьому укріпляємося, Дух Божий нас укріпляє в цьому. І ми маємо радість, правда, слава Богу, і ми радіємо, що ми, ми приходимо в зібрання, ми радіємо, що ми що, укріпилися серцем, душою. Ми поїли, каже, ви, Христос каже, ви шукаєте мене не тому, що чудеса бачили, а що, бо ви їли хліб і наїлися. І каже, ну, старайтесь не про поживу, ну, тілесну, а про, про що? Про поживу духовну. А що це за духовну? Каже, не, не хлібом буде жити людина, всяким словом, яке виходить із уст Божих. І ми слухаємо зараз, ми зараз слухаємо Слово Боже, і воно нас наповняє, воно нас укріпляє, воно, ну, проводить якісь процеси, обновляє, тому що плоть, вона постійно нас що? Прибиває, да? До землі. А дух і слово його нас завжди піднімає до гори. І, і каже, помишляйте о горнім, а не про земне.
І коли ми помишляємо про горнє, ми читаємо слово, для того, щоб думати про горнє, треба що время знаходити, для, для Слова Божого. І коли я знайшов время для Слова Божого, для горнього, то я про горнє. Якщо я наповнений Словом, то я і помисли в мене соответственні будуть, правильно? Я і помишлять буду про горнє, мене інтересно, що там, як далі, собі там знайшов час, десь там зупинився собі, взяв там слово, почитав, в машині їду, чи там, ну, шукаю собі, ти бачиш, що ти ослабів трошки, ти бачиш, тебе атакує ворог через плоть на душу, бачиш, щось так, видно, ти ослабів, щось тебе, щось хочеться, то то хочеться, тобі то то хочеться, все понятно. Плоть пішла уперед. Да? Ти раз собі десь став, уєдинився, слово почитав, укріпився, все, все нормально. Припоясав чресло ума істиною, і все, і бодрствуй далі, і пішов далі. Слава Богу. Це вже ми маємо певні навики життєві, що ми знаємо, тому що ну, розслаблятися, нас оце все, воно нас не накормить. Це ж життєве все, це, ця піща нас не збагатить. Ми збагачуватися маємо в Господі. І коли ти почитав слово, тобі тільки було те треба, те треба, дивишся, нічого тобі вже не треба. Слава Богу. Господь сам знає, що тобі треба. Він управить твоїм серцем і душою в то, що треба. Просто довіряйся йому і живи, і радій. Що тобі ще треба, чоловік? Ні, треба якісь проблеми знайти собі, да, щось собі на голову видумати там, потім страдати, потім, ну, думати, на що воно мені треба було. І от розбирайся собі, не тим путем пішов, а чого, не пободрствував десь, не вибрав правильно, а вибрав неправильно, і через того страдаю вже стільки років, не можу вибратися з цього, бо треба ціну вже платити, щоб вибратися з цього. І отаке Господь каже, лиши все і знов приходь до мене. Да? Згадай, де ти не спав, твори прежні діла, а якщо ні, то, каже, здвину світильник, підеш, а світильник Господній дух чоловіка, і підеш, блуди десь, і будеш опять пропадати, як той блудний син. Добре, якщо Господь поверне, правда, десь змилується, а якщо ні, то і так і пропадеш. Що? Да и мы давать не ожидая ничего назад. Это не так все просто. Ну, якщо хто довіриться і буде так поступати, то й зрозуміє. Радість, яка приходить після цього, свобода приходить, слава Богу. Як без грошей остався, свобода, да, свобода. Поміняв відношення. Воно мною не обладає. А я їм користуюся нормально, воно мені не пошкодить. Я раніше сто гривень я не міг з ними справитися. А тепер там є вони чи немає, там я свободний від того.
Я довіряю Господу своє життя. Я знаю, він мене не оставить і не покине, не покидав. За двадцять дев'ять років ні разу мене не вставляв. Ні разу не вставляв братів, які оказували милосердя чи що на домах. Я зараз що, я, я ну, журюсь, що вони там будуть їсти і пити, я не журюсь про це. Ну я молюся, якщо мені приходять, я кажу: Господи, пошли там, ти знаєш, що їм треба, все. Посилає чи ні? Посилає. Не голодні? Що, вдіті, взуті, слава Богу. То що я їх вдіваю, я їх взуваю чи що? Та ні. Він піклується, я поїхав там, мені надавали там ну, сумок, я навіть не знаю, що в тих сумках. Приїхав, така, це на дім милосердя, одвіз там, розібрали там, розділили між собою, де і все, ще комусь віддасте, що там треба, де і все. Та й слава Богу, я б що, журюся про це, що моя справа, це його справа, то він не заботиться про своє. А я маю що, бути вірним йому, слухняним йому. І все Господь буде робити. Я там думаю, що воно, звідки, як робиться. А що я міг зробити раніше щось? Я, я собі ради не міг дати, правда? А тут а, ти будеш ради даси їм. Ну я довіряю Господу, а Господь вірен з своєї сторони. І Він робить так. І хтось дивиться, це, це дуже тяжка справа, це, це важка справа, коли ти береш на себе те, чого тобі не дають. То дуже тяжко. Коли ти із завісті щось починаєш робити, чи по тщеславію, чи по гордості, це дуже тяжко. Не, не беріть того. Найдіть оте маленьке, я згадую, я вчора згадував одного чоловіка, який їздив, ну, в тюрму, возив братів постійно на Жигульку своєму, возив собі. Я так удивлявся, цей чоловік такий, що в світі він займав певне положення. Він себе так смирив, понизив себе так. Да? Він все время їх возив туди, в тюрму, і, тако, і привезе в тюрму і жде їх, поки вони там три години, дві години, там, чотири години, скільки вони можуть там проводити служіння, як піде. Да? І вони приходять, і він їх жде, вони виходять веселі, такі, що вони підкріпилися, вони проповідувалися, а він в Жигульку раз і повіз їх знову. На цей ну, день він діакон церкви, слава Богу. Ну для мене оці речі набагато важніші. Отак смирити себе. І будь вірним в тому малому, що Господь довірив, просто вози людей туди-сюди. Ми там вчора там вони приходять, що що мені робити? У нього точно така справа. Я говорю, вози людей на тюрму. Вози туди-сюди, жди їх там, є время слово почитати, ти вже обязаний. Возьми там, читай собі три-чотири години Слово Боже. А я хочу теж бути на виду. Я хочу бути где-то, я хочу, щоб, ну, а зачем воно тобі? Ну как это? Ну все ж делают что-то, я хочу что-то делать. Ну так переделай. Ну а що ти, я привіз там і жди їх там, да? Ходи там, тиняйся десь, ну, під баром, то ще нап'єшся, поки вони вийдуть, да? На що нам і треба, бо колись пив.
То ти не тиняйся, ти правильно використовуй час. Візьми Біблію почитай. Це, для мене це можливість була. Я постійно шукав, люди йдуть на обід їдять, а я йду Слово Боже читати, бо що мені время, ну, обіда, я собі бистренько там перекусив. Спочатку пішов Біблію почитав, потім бистренько перекусив і знов до роботи. Ну, я дорожив временем. Я собі знайшов таку роботу, що мені більше, я пішов сторожем, устроївся. Я знаю, що Господь мене не оставить. І не оставляв. Ну, я зато в слові перебував собі, ти на роботі, ти нікуди, ти сторож, ти можеш читати Слово Боже, собі стану і читаю Слово Боже. Хоча були різні роботи, по-різному відносились до того, що я там читав, комусь воно все одно мішало, що ти читаєш. Я все одно читав, думаю, вижену, піду другу роботу знайду, знову буду читати, тому що мені це треба. У мене є жажда, в мене є бажання читати Слово Боже. Когось є жажда, молитися, моліться, але Слово все одно треба читати, слухати треба Слово. А тепер прийшов, прийшов вже нормально, вже не індієць, вже розумієш, як вести себе в хаті, як в домі себе вести, да? як, як вести святими себе. Що святі, да? Святі. І що вони все одно святі? Святі. Господь каже в сорок дев'ятому псалмі, зберіть мені святих моїх, я буду з ними що? Судитися. За що? То ж святі. Що з ними судиться? М? Він там починає виговарювати, да? Ми святі. Але ж ми в поступках не всегда святі, а таке, человек постоянно святой, да? Постоянно быть святым, постоянно во всех поступках поступать правильно, благоразумно, это рост. І ми ростемо возрастом Божим, Він нас зрощує. Слава Богу, що Він нас прийняв недосконалими, да? Він нас прийняв якими? Такими, як ми є. І що? І зробив нас зразу святими по благодаті. Він нас покрив своєю благодаттю, примирив нас з собою, Бог, і каже, це святі мої. <laughs> Такий святий. Ну, нема що глянути. А він же святий. Да, святий. Як це? Ну так, в Христі вже святі. Ого. І вже відношення якесь має бути друге до них, правда? А я ще дивлюся, воно таке стоїть, думаю, яке воно святе там. І я там бачу його якось не так, ну, дорогенький. Ти ще не так бачиш, як треба бачити. Ще время пройде, побачиш правильно. І ми там друг на друга можемо говорити, щось там судити когось там, можемо там. Ми ж не розуміємо, що ми робимо. А потім ми не знаємо, що ми страдаємо, що нам так тяжко. От проблема, язичок. Будучи воспаляем от геенны, от плоти нашей, да, там возмущая нас, балакаем, что там обидно нам все. Вот мы себе создаем круг жизни определенный. І вдруг, що нам так тяжко? Я вже віруючий стільки років, а так мене на, нагортає мені так, ні? Ну що, пройде время, поймеш, ну, поймеш.
І коли ми вже розуміємо, думаємо: Господи, слава Богу, що ти такий милосердний, ти стільки мене терпів, стільки років, да, ждав мене, слава Богу. От починаєш розуміти, що це вже. То їв кашу, то вже може щось тобі твердіше давати. Каже, каша в голові, нічого понять не можу. Правильно, треба їсти кашу. Поки їш кашу. А потім прийде время, що будеш їсти твердіше. А може, поки пий взагалі молоко одне. Бо ти ще не в силах, ще не розумієш. Каже, прийшов возраст, да? Прийшов возраст и отказался. От чего? От того всього преимущества, яке мав, і предпочел лучше страдать с народом Божим, чем иметь временное греховное наслаждение. Це ж нормально жилось, чоловіче, все ж було нормально. Сумасшедший. Ти що наробив? Весь світ каже, сумасшедший. Все мав, відказався, десь пішов. Куди ти пішов? Може, так любили, а потім так і зненавидили, ні? Мойсея. Що і вбити хотіли вже. Ось така жизнь.